Дивіться в сьогоднішньому відео. Руслан Сенічкін розкрив гонорари Ані Лорак і ВІА Гри на початку 2000-х і зізнався, чому Янукович влаштував йому істерику. А також 15-річний син Потапа чесно зізнався, скільки грошей витрачає щомісяця і як проведе літо з татом. І наостанок путініст Григорій Лепс одружується з 18-річною студенткою. Він зробив своїй молодій обраниці пропозицію руки і серця. Це «Марс та зірки». Поїхали! Відомий український телеведучий програми «Сніданок з 1+1» Руслан Сенічкін у молодості, коли він шукав своє покликання на телебаченні та в усьому, що було пов'язане з шоу-бізнесом, співпрацював зі зрадницею Ані Лорак, яку донині високо цінують в Росії, та тріо «ВІА Гра», які вже давно розпалися. У 2003 році їхні розцінки вже сягали небес. Зірки часто показували свою пихатість, про що Сенічкін нині згадує з посмішкою. А навіть сам зрадник України Віктор Янукович, який був президентом у 2010-2014 роках, міг влаштувати істерику телевізійникам через обмежений ефірний час. Про ці ситуації ведучий пригадав в інтерв'ю Аліні Доротюк. Сенічкін розповів, що починав свою кар'єру з роботи на радіо, але у 2003 році неочікувано швидко звільнився звідти та за порадою директора першої радіостанції в Дніпрі подався заробляти гроші піарником у відомих артистів. Я покинув взагалі все, що стосується ЗМІ. Я йду в шоу-бізнес, в якому я нічого не розумію, і я стаю піар-менеджером, а потім піар-директором. Через півмісяця я організовую два концерти гурту «ВІА Гра», а також Валерія Леонтьєва, Миколи Трубача, Михайло Жванецького, Ані Лорак ще була. Я зрозумів, як домовлятися про зірку, як оці торги відбуваються. Вона приїжджає у Дніпропетровськ, нині Дніпро. Якщо вона тут, то я її перехоплю за якийсь гонорар трошечки менше, бо вона ж там виступає. Я ж її можу заманити в наш клуб, а це буде менший гонорар. Я домовляюся з Фальосою, це продюсер Ані Лорак, а він каже $3000. А це 2003 рік, і де мені ці гроші взяти, пригадав телеведучий. Він розповів, що вдавалося навіть вмовити виступати гурт «Віагру», але потребували вони ще більше грошей. В обов'язки Сенічкіна також входили усі організаційні питання, що неймовірно втомлювало. А замість Лорак – ВІА Гра. Треба зустріти, поселити в готелі, привезти на саундчек, знов поселити, погодувати. Це треш. Півроку пропрацював піар-менеджером і повернувся на радіостанцію. Розчарувався на гонорарі ВІА Гри за $7 тисяч той золотий склад, зізнався ведучий. Згодом він працював журналістом і ведучим новин на телеканалі «Інтер» і мав чималі проблеми із політиками, зокрема навіть тодішнім майже президентом України Віктором Януковичем.
Через проросійських керівників Сенічкін не міг миритися з політикою каналу, тому звільнився незабаром до того, як мали відбутися вибори президента. Янукович потім з'являється. Нас возили в Межигір'я і закривали в окремому бусику для того, щоб ми не побачили повністю Хонку. Нас окремо возили на окрему територію із закритими вікнами, щоб не побачили володіння цілковито. Янукович викидував мікрофон, тому що таймінг і тому, що йому не сподобалося, що його 40-хвилинне інтерв'ю порізали. А йому потім доводиш: Віктору Федоровичу, ви розумієте, що таке ефір і що таке 40 хвилин? У нас вся програма 40 хвилин йде. А у відповідь ми чуємо: ви мене порізали, мені це не сподобалося, сказав він і додав: для того, щоб не брати участь у виборах Януковича, я звільнився з Інтера. 30 грудня 2009 року був мій останній ефір. Крім цього, ведучий зізнався, що оновив дані у військкоматі. Знаменитість зізнався, що зараз займається питанням військового обліку. Зокрема, Сенічкін доводить до ладу всі документи, аби оновити дані у військкоматі. Броні від мобілізації у ведучого немає. У мене броні немає, я зараз займаюся питанням обліку, питанням збору документів. Я прописаний в іншому місті, а тут я проживаю. Мені треба владнати ці питання, у разі чого я готовий, розповів ведучий в інтерв'ю Аліні Доротюк. Також Руслан Сенічкін зізнався, що морально готовий до того, що його можуть мобілізувати, і він вирушить на фронт. Щоправда, військового досвіду у ведучого немає, тож спочатку йому треба буде пройти відповідні навчання. Я морально пропрацював, що я можу бути на війні у формі. У мене військового досвіду немає, я не проходив кафедру свого часу. Відповідно, уяви такої немає. Тому цьому треба навчатися. Якщо мобілізують, то буду навчатися, поділився ведучий. Друзі, чи вірите ви у щирість цих слів? Пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Син українського репера та продюсера Потапа Андрій Потапенко розповів про свої щомісячні витрати у Києві. Так, юнак з'явився у тік-ток ролику користувачки з ніком Ангеліна Піч, який відповів на запитання про суму, яку щомісячно витрачає на власне життя. Андрій зазначив, що загалом на власні потреби йде близько 10 тисяч гривень і додав, що на 5 тисяч гривень зазвичай закуповує одяг. Також син зірки поділився роздумами про середні витрати на життя у Києві. Дивлячись, де розташована твоя хата. Якщо десь у центрі, то напевно 150-200 тисяч гривень. Сам витрачаю близько 10 тисяч гривень щомісяця. Я живу комфортно, до бабусі хожу, не дуже багато витрачаю. Я більше витрачаю на одяг і щось таке. Я закуповуюся десь раз на місяць, може раз на два. Коли ми йдемо з мамою, то напевно витрачаємо 5-6 тисяч гривень, зізнався Андрій. Також син Потапа зізнався, що проведе свої літні канікули з батьком за кордоном і разом з ним гратиме у баскетбол. До речі, Андрій у майбутньому бачить себе баскетболістом.
Я літом їду до свого тата, буду там у нього грати в баскетбол, розповів син зірки. Друзі, ваші думки, на що можна витрачати по 150-200 тисяч гривень на місяць, пишіть у коментарях. І наостанок, російський співак Григорій Лепс, який у захваті від терористичного вторгнення РФ в Україну, можливо, незабаром одружиться зі студенткою Авророю Кіба, яка молодша за нього на 43 роки. Як повідомляють пропагандистські РосЗМІ, путініст уже подарував обручку молодій пасії за 30 мільйонів рублів. Нещодавно Гриша зробив їй пропозицію, подарував каблучку «Граф» зі значним діамантом. Тепер ось чекаємо весілля. Лепс вирішив одружитися, зазначив інсайдер видання. Як стало відомо, співак познайомився з Авророю через її маму Тетяну Кіба, і вона особисто дозволила 61-річному артистові доглядати за дочкою. Чесно кажучи, не розуміємо, навіщо Гриші це весілля, адже Аврора така юна. Але Лепсу цей роман пішов на користь, він кинув пити та зайнявся спортом, заявили друзі любителя Путіна. Зазначимо, що раніше відомий український режисер Алан Бадоєв, який до повномасштабного вторгнення РФ в Україну працював із багатьма російськими зірками, пригадав, як непристойно поводився Григорій Лепс. У розмові з Дмитром Гордоном Бадоєв поділився, що затятий путініст Лепс, який підтримує терористичний кремлівський режим, ніколи не був хорошою людиною. Григорій Лепс, теж ви з ним працювали, перетворився на опудало якесь, зазначив Гордон у розмові з Аланом. А він ніколи хорошим і не був. Він колись на майданчику в мене до декорації соковито затягнув слину, харкнув і плюнув собі під ноги прямо у декорації. У цей момент у мене затряслися руки, і я подумав, як же я не хочу тебе знімати. Ну тому що це ж комусь треба прибрати буде. Тому я ніколи не бачив у ньому нічого адекватного. Це щось дуже притаманне російській душі. Це не мій талант, поділився Бадоєв. Друзі, а ваші думки стосовно Григорія Лепса ми чекаємо у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Та дякуємо вам за перегляд.